Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні готую найсмачніші тоненькі панкейки, які ідеально підходять для сніданку або перекусу. Давайте приготуємо разом, буде дуже смачно. Мені знадобиться два яйця, ванільний цукор та звичайний цукор. Це все збиваю вінчиком. Запрошую вас підписатись на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові рецепти. Якщо сподобається відео, не жалійте своїх лайків. Тепер вливаю молочко і знову перемішую. Тепер всипаю просіяне борошно та перемішую. Тісто практично готове, і на цьому етапі потрібно соду погасити оцетом і влити в тісто. Якщо ви використовуєте розпушувач, його потрібно додавати разом із борошном. Вливаю трішки олії, перемішую і тісто готове. Жарити панкейки потрібно на сухій сковорідці без олії. Викладаю приблизно на один панкейк по півтори столових ложки тіста. Як тільки з'являються ось такі пухирці, це означає, що панкейки пора перевертати. Коли перевернула, прожарюю буквально десять секунд. Подавати їх можна із медом, шоколадом, згущеним молоком та фруктами. Виходить дуже смачно та красиво. Обов'язково скуштуйте, вони дуже ніжні та еластичні. Я вам бажаю приємного смаку!